Ви впізнали нас? <laughs> Добре.
Ми тоді у вас були вечором, але дуже коротко. А ми б хотіли ще з вами більше поговорити, інтерв'ю записати про хату, якщо ви маєте трохи часу.
Світлана та Анна приїхали у село Волока Чернівецького району. Тут вони шукають хати та історії людей, які у них живуть, для своєї книги.
То яка вона була до того, як ви її переробили, кажіть?
Трошки підтримуємо тако, та й це все поробили, ми трошки підновили її. Та й. Би їх щекатурити, побілити там файно, щоб, ну, як, так само, як людину. Як прибереш, то вона теж файна, а як так опустиш, то й вона стає вже така, кляча. Так само і хата.
Зазвичай ми приїжджаємо в село і дивимося навколо, на які хати, які нам цікаві. І просто йдемо в ту хату, яка нам на вигляд цікавіша, або якщо бачимо на подвір'ї когось, то одразу заходимо, бо нам потрібна не тільки хата, потрібна людина, і порожня хата – це тільки половина справи. Вона завжди існує з людиною, яка її будувала, чи принаймні яка її купила і яка її доглядає, бо хата – це такий завжди твір людини конкретної або сім'ї.
Світлана розпитує людей про те, як вони змінювали хату, як обирали матеріали та як будинок дістався сім'ї. Ці розповіді додадуть до книги з фотографіями.
А пам'ятаєте, може, от як ви її везли той день, як ви її перевозили, що відбувалося в той день, ну, якщо пам'ятаєте?
Ну, що відбувалося? Лагодили їсти, е, вже, бо фірмани було, вісімнадцять фірманів. Треба було при, приймати їх.
Ні-ні.
О, попало.
Отако.
Вам трохи світить в очі, ну зараз то ж швидко закінчиться.
Світить сильно? Ну, трошки.
Господарів дому фотографують біля їх будинку. Це робить Анна. Окрім хати, вона фотографує побут сім'ї, деталі кімнат та оздоблення фасаду.
Ну, ці деталі більше розповідають про людину, те, як людина вирішує цей хрест повісити саме там, а не там. І вирішує щороку на Йордана різьбити хрестик з дерева саме такої величини, а не більшої. Ну, тобто, оці моменти, як людина сама створює щось навколо себе в просторі, це важливо.
Світлана каже, до книги не увійдуть нові будинки. Найбільше їх цікавлять хати, побудовані у двадцятих та сімдесятих роках, тобто ті, що мають нашарування різних матеріалів, ремонтів різних поколінь.
І так само розуміємо, що зберегти це ми не можемо. У нас маленький документальний проект, який не може змінити плин історії і не може змінити те, що села змінюються, і ми просто можемо цей короткий момент зловити.
Людям, які розповіли свої історії, дають підписати документ, що їхні фото використають у книзі. До неї увійдуть хати з різних областей України. Зараз документалістки шукають видавництво, яке погодиться профінансувати та надрукувати книгу. Олена Дуняк, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Буковина.